А тепер я скажу пару слів про вчорашній день і про історію конкурсів взагалі. Отже, перші історії, перші конкурси краси стали проводитись дуже давно. Перший конкурс краси відбувся в околицях міста Троя між трьома богинями. Найкращий, найсильніший склад. Три богині, але найгірші спонсори. Призом було тільки одне яблуко, як ви знаєте. Після цього конкурси трошки притихли, спонсорів не знайшлося, і почалися знов проводити тільки на початку ХХ століття. Перша міс світу, міс Ворлд, найкраще від усіх веслувала, плавала та бігала. Тепер в моді проведення конкурсів «Міс Фотомодель». Ми теж сьогодні проводимо конкурс «Міс Фотомодель». Всього в світі близько 12 тисяч фотомоделей. 12 тисяч знаходяться на черзі, і ми висуваємо ще своїх кандидатів. Вчора переможницею першого дня, в якому змагалося 11 дівчат, стала Лілія Настенко під номером 17. Вона отримала приз глядацьких симпатій. Її не буде, поки можете мені покласти. А тепер ви побачите всіх наших красунь. Перший вихід – танцювальний вечір.